Ukrainian forces have now launched their much talked about counteroffensive.
Counteroffensive, expected to be the biggest military.
Мені здається, що багато людей, при тому, що вони пам'ятають, їм здається, що вони вже все, все знають про те, що відбувається в Україні. І просто не хочуть бачити нічого. Тобто вони, навіть, навіть ті, хто за Україну, навіть ті, хто підтримують Україну в її боротьбі, до них важко застукатися і важко говорити про те, що і війна змінилася, і обставини могли змінитися. Військові – це не просто якісь цифри і кілометри, про які ми говоримо, які ми звільнили, і чи, чи які Росія окупувала. Це не просто кілометри, а це чиїсь життя. Тому моя задача зробити так, щоб ті ж політики чи люди, які е, все ще дивляться і, і, і цікавляться тим, що відбувається в Україні, пам'ятали е, обличчя, пам'ятали імена, пам'ятали людей, справжніх людей. Особливо важливо, коли ми показуємо е, наші фільми і історії наших військових в Європі, особливо важливо, щоб вони бачили, що це волонтери. І важливо, щоб це європейці розуміли, тому що тут теж йде діалог. А що буде, коли Росія, не якщо, а коли Росія нападе на Європу? Хто теж візьме зброю, хто піде захищати? І от показувати приклад, показувати наших військових, які попри все, попри біль, попри, попри втрату, попри е, той факт, що в супротивника більший ресурс, вони все одно не втрачають надії, не втрачають е, сміливості і йдуть вперед. Це, це надихає. Це мене надихає. Я сподіваюся, що це надихне і європейців теж.
Шева, ну, блядь, улибнись, ну що ти такий кислий? Ну, улибайся, улибаємося, Макс.
Шеф, якщо ця війна буде до кінця нашого життя?